Усім привіт, друзі! Вітання вам недільний день. Він уже майже добігає кінця. Сьогодні у нас був такий дощовий ще трохи ранок, ніч була дуже дощова. Хочу сказати, що наляло. У нас трішки наляло. От. Ми сьогодні з Юрою справилися в одній справі. Так як і було домовлено з людьми з Острополя, ми продали 4 цесарки. А це ось зараз вийшла, уже думаю, буде ця птиця заходити вся у хлів, то насиплю їм ще їсти, хай їдять, тому що ніч довга, вони зараз ось позаходять, потемніє, а поки що ще до ранку я їх відкрию. Та вже, знаєте, приємні люди приїздили. От, да, за 1000 гривень ми продали цих цесарок, так як в інтернеті я говорила і так як викидала от, у Фейсбук, нічого вони не перепитували зайвий раз, вони просто розрахувалися та й на тому все. От, але доволі таки приємні люди, тому що завелася у нас з ними розмова за наших курей, за їхніх курей, там туди-сюди, та ще вони навіть нам і пробували допомогти в одній справі. За що говорили? Говорили ще за наших кур, бійців. Ну, та ось відразу і показую кури. Позбігалися вони їсти, оце ж насипала цесарки. Чую, що вже по городі кричать. Зараз вони зійдуться. Значить, у якому плані говорили? Дивіться, дивіться, як Рембо качок витягує <laughs> з цього корита. Том десь ходить з качками, нема їх тут, а прийдуть. От. Значить, говорили про те, що от чоловік говорить, вони на вигляд такі малі, ці кури, от, але вже ну, ми неодноразово повторювали, що оце таке тільки враження, що вони маленькі, але насправді це враження хибне, тому що по виходу м'яса кури хороші. Ось цей от півень, оцей наш Рембо, 4 майже 200 кілограм. От, 4 кілограми з хвостиком. Хоч по ньому і не скаже, що так стоїть, крила, лапи, от, і на тому все, високий на ногах просто. А насправді то м'ясо є. За рахунок чого от вони такі м'ясисті? Так як ми вже їх вже і на забій брали, от, все, то ми вже ми розуміємо, що ось така їхня вага, тому що сам кістяк у них надзвичайно такий, знаєте, як сказати, маленький, вузький. Ну, не знаю, як пояснити. От, малесенький, о, <laughs> веде Том.
<laughs> Качура немає, качки вперед, том ззаді. От. А все отако, от решта, ото, знаєте, м'ясна оця маса. От, і доволі гарно виходить на них м'ясо через те. Тому ми з великих курей. Вони, люди, легорнами займаються, от, ще забула, ще яку породу. От, і, ну так, знаєте, інтереси співпадають, то ми трішки поговорили. Тому от ми, крім цієї породи, курей великих не хочемо ніяких. Це по-перше. По-друге, півня нам потрібно ось цього міняти, тому що це одноклівне, як сказати, стадо, так? Він оце молодняк повів, і він оце батько, тут лишилося кілька стареньких курочок, а решта все молоднячок. От, тому півня потрібно буде замінити, от, щоб перебити кров, але справа в тім, що не дуже його де візьмеш, цього півня. От, потрібно зв'язуватися десь з людьми здалеку, ну і дороговартісний плюс кури. Але от сьогодні цей чоловік, що приїздив з жінкою, він телефонував, каже, зараз, можливо, я вам щось напитаю. І він телефонував у Хмельницьку область, я так зрозуміла, десь туди Староконстантинів, до друзів. Але навіть і ті друзі, от запитав, каже, питають люди за півня бійцівської породи. Каже, ну, поблизу не можу сказати, не знаю, де в кого є. І друге запитання, каже, чи немає ще качура індійського бігунка, тому що пропав. Качки є, качура немає. На що теж відповів, що теж не знаю. От і отака заковика. Хоч з качками вже в Юри трішки, знаєте, воно якесь розчарування до нього прийшло. Казав, що ой, не знаю, мабуть, каже, більше не будемо ми шукати того качура. От, цікавенькі качки, цікавенькі, м'яса у них небагато. Знаєте, візьмеш таку качечку, навіть оцю звичайну шипуночку, от, то там є м'ясо, а оцих бігунках то м'яса на них, звичайно, то немає, але вони, знаєте, такі от цікаві качки, як порода, ну і несуться, наскільки ми знаємо, вичитували за них все, то кругом описується те, що м'ясо їхнє, не м'ясо, а, вибачайте, яйця їхні, от, гідні для споживання, точнісінько так, як курячі, і навіть там ба більше у них якихось там корисних речовин в тому яйці, якісь воно властивості має. От, ну, таке, знаєте, інформація така цікава, ми читали.
про них дізнавалися. Ну і описується також, що яйцекладка у них гарна, довга. От. Хоч по тому, як ми їх тримаємо, ну я б не сказала. Ось ці мускусні качки набагато раніше розпочинають нестися, вона пізніше. Ці качечки, ось ці бігунки, вони тепло люблять, вони з настанням уже такого стійкого тепла, отже аж тоді починають нестися. Ну, хоча, да, хоча несуться так доволі справненько. От, ну таке. Може ще Юра пересердиться. <laughs> Знаєте, може перейде, як то кажуть, хмара, то тоді ми таки будемо качура шукати. Ну, але проблемно те, що не роблять виставок чогось цього року. У нас поблизу ніде не бачу, що були виставки. Потрібно, якщо де на виставку, то потрібно їхати десь далеченько. От. Будемо думати одним словом. А ось цих курей не проміняємо ні за що. Так, не чути, десь цесарки кричали, кричали по городі. У них сьогодні був трішки стрес. Ого, вони аж он там далеко на люцерці, аж в кінці города. От, значить, чого так кажу, що був у них стрес? Ми, значить, вчора підготувалися до того, що сьогодні люди приїдуть. Ми зловили 4 цесарки, закрили їх до голубів. Сьогодні вже все, телефонувалися з людьми, вони їхали, ми, значить, розвернулися від церкви, і вони взаді так за нами, приїхали сюди додому. <laughs> Повівши Юра показувати <laughs> коника, поника, Архипушку. От, <laughs> походили вони біля Архипушки, позазирали. Ну, а я ж уже з дівчатами ловлю цесарки. Зловила дві, виношу на дорогу, машина є, нікого немає. Ну, йду шукати дехто. Значить, давай ми вже з цією жінкою цесарок садовити у ящик. От. <laughs> Ми обидві, знаєте, хоч я то знаю, що таке цесарка, але ми обидві не очікували, що воно так вийде. <laughs> Ми посадили, одна вилетіла <laughs> прямо там по машині. Зловили, поки ту зловили, вилетіла ще одна. Ну, вже якось ми дві таки всадили в ящик. Давай знову ловити цесарок. Аж не так то це легко. Ми давай вийшли, всі дівчата, і я, давай там їх стадом всіх у хлів загонити.
Загнали в хлів, і вже я у хліві ловила. І вийшло, виходить, що, може воно, знаєте, може воно і на краще. Вийшло так, що зловила взагалі інших, ніж тих, що ловила. Ну, але вийшли там усякі. Вийшли блакитні, і білогруда одна, і одна сіра крапчаста. Тому хай буде людям добре, хай ведуться. Отака історія <laughs> з цесарками. Зараз вони десь, о, пішли, пішли по городах. Ото-то пташки. Так, прилетіли, летять, біжать. Зараз підбіжать ближче. Шкода, що далеко було. Не було б видно, як вони летіли. Вони як зірвалися з одного города, <laughs> через один перелетіли, опинилися вже аж тут. Он зараз, напевно, що через буряки. А може, будуть бігти так напроти. От. Відчувають, що насипала їсти. Оце все старшеньких стільки лишилося. Якщо я не помиляюся, ходило їх 13, четверо ми звідси забрали, значить, лишилося їх дев'ятеро. Але це ж так стою, хочу побачити, як це вони будуть усі стадом іти. Можливо, якісь менші уже до них прибиваються, не знаю. Так, вони бачать, я стою і думають, будемо ми нібито там пастися на цьому, на гичці. Ну, таки зараз. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Є. Оце 9 їх тут старших лишилося. Одна якась накульгує. Та й такі справи. Ну, ось так ми сьогодні цесарок продавали. І така невеличка розповідь про ту породу курей, яку ми утримуємо, і міняти бажання не маємо. Все, буду йти в хату, тому що там щось ставила <laughs> смажити, жарити, шкварити. От, а дівчата надумалися, не знаю, якісь сінабони робити. Що воно таке? Перший раз таке. Я взагалі перший раз навіть назву таку чую. Ну, але що, ці дівчата, діти десь повидивляються, понаслуховуються, все. Хочемо сінабонів. Треба те, те, те. Ідіть беріть, ідіть робіть, а я пригощуся. Має бути смачно, так як вони <laughs> розказують. Тому все. Усім гарного вечора. Ну от, поки їсти прибігли, то кури майже все з'їли. От будете знати, як ходити.